Накінець-то, друзі, накінець-то Renault зробило нормальний, достойний автомобіль Koleos. Це не попередня версія, це вже рестайлінг, він кардинально відрізняється від попереднього. Що він має? Full LED оптику, 2019 рік, 2-літровий дизель, асистент в коло паркування, безключовий доступ, мертві зони, імбілай підсвіточки в картах у нас, усі склопідіймачі, мультикермо, велика мультимедійна система, двохзональний клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка перемикання передач, повний привід, електропривід сидінь, говорив, не пам'ятаю вже, просторий задній ряд, два USB виходи для зарядки ваших мобільних пристроїв та електропривід кришки багажника. Друзі, багажник тут окрема історія, він просто величезний. Подвійна підлога, там маємо сабвуфер, так як у нас крута музичка. Одним словом, запрошуємо вас на тест-драйв даного автомобіля, який знаходиться на автомайданчику BR auto за адресою місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8. Працюємо без вихідних.